Вітаю вас! Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд» і гість нашої студії Роман Сластьон, експерт аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу. Я вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
А, і відразу ж запитаю з приводу спеки, бо вже фактично з понеділка нас чекає ще підвищення температури. А, звичайно, це вплине і на врожай, не тільки на здоров'я. Наскільки це дійсно критично для нас, для українського врожаю?
Ну, е, на врожай ранніх зернових, на врожай пшениці і ячменю це точно не вплине, тому що вони вже практично зібрані.
Угу.
Понад дев'яносто відсотків всіх площ, які підлягали до збирання, вони фактично вже зібрані і вже зібрано близько двадцяти трьох мільйонів тонн, е, зернових наших ранніх. Тобто це якби і буде основа нашого продовольчого зерна.
На що насправді впливають такі температури, показники, засуха, взагалі на які, на яку продукцію?
Ну, наразі, е, в принципі, негативний вплив погоди, який може бути теоретично у нас у, е, серпні, він може вплинути на посіви пізніх культур, тобто це, в принципі, кукуруза, можливо, соняшник, можливо, ще соя.
Угу. Але ж кукурузи прогнозують нібито нормальні, навіть вищі, ніж тогорічні врожаї.
Ну, цього року, е, врожай загалом може бути навіть вищий, ніж минулого року, але є свої якби особливості. Справа в тому, що в цьому році ми значно розширили площі під посівами кукурудзи, але при цьому не варто очікувати такої врожайності рекордної, яку, е, отримала Україна в минулому році.
Угу. Цю кукурудзу цьогорічню і будуть витрачати переважно для себе, чи все-таки на експорт піде?
Кукурудза в нас, е, стала однією з основних експортних культур.
Угу.
Тому, е, в принципі, ситуація буде така сама, як минулого року, більш, по більшості саме з експортом.
Угу.
Тобто майже та сама частка від виробництва, вона і піде на експорт. Це, в принципі, непогано, тому що це валютні вливання в державу, в країну, в економіку.
Як правило, скільки відсотків стосовно нашої державного бюджету нашого вливається ще додатково з кукурудзою? Або відносно до загалом всього експорту?
Ну, ось, е, ось минулого року було зібрано близько двадцяти двох мільйонів тонн, е, кукурудзи. Наш внутрішній ринок споживає близько шести мільйонів тонн. Тобто фактично, е, всю цю різницю, е, ми можемо експортувати і, е, в принципі, досить непогано і вдало експортували. І зараз, е, теж навіть залишки минулого року кукурудзи до сих пір ми ще експортуємо, і, в принципі, це також непогана підтримка фінансова для виробників і для трейдерів.
Угу. А до яких країн, як, як правило, ми експортуємо?
Е, ну, наша, скажімо, е, зона, наш ринок е, на світовому ринку – це е, в першу чергу країни Північної Африки, а також Близький Хі- Схід.
Угу.
Е, Крім того, от почали у зв'язку з тим, що кукурудза наб- набрала таких обертів по виробництву, і, відповідно, нам потрібно її продавати на світовому ринку, почали виходити е, на ринки Дальнього Сходу, е, на Японію, е, частково навіть на Китай. Є певні домовленості у е, Мінагрополітики, зокрема стосовно того, що буду- будуть значні обсяги поставок кукурузи цього року врожаю.
Угу.
Е, І, звичайно, ще е, також Корея, ряд інших країн е, Далекого Сходу.
Угу. Ну, кукурудза кукурудзою, звичайно, а пшениця, жито, е, такі культури, е, які б ми і для себе ще з- використовували переважно.
М.
Да? От, і, і що з урожаєм у нас, які результати, бо вже завершується цей збір.
Звичайно, е, можна сказати, що е, результат цього року він є дещо нижчий, ніж це було в минулому році, але не потрібно забувати, що минулий рік все-таки був для нас рекордним по зерновим.
Угу.
Ми, е, скажімо, побили рекорд навіть той, на який орієнтувалися двадцять років, ще будучи е, в Радянському Союзі, в дев'яностому році зібрали ем, близько п'ятдесяти трьох мільйонів. Відповідно, цей показник, е, скажімо, таким маячком для нас горів, для сільського господарства е, двадцять років, а от в минулому році ми змогли досягнути і пере-, перевищити той рекорд. Е, По пшениці і по ячменю, е, в принципі, те, що зібрано, його цілком достатньо для того, щоб покривати наші внутрішні, е, можливості. Звичайно, що обсяги експорту, можливо, будуть дещо меншими саме по цим культурам.
Угу.
Е, Однак, е, обсяг загальний по зерновим може цілком перекрити, е, кукурудза. Тобто те, що не було, скажімо, у нас буде недоекспортовано, і те, що були очікування якісь від світового ринку стосовно України по експорту ячменю і пшениці, ми можемо частково перекрити, е, зростанням валу по кукурудзі.
Угу. Ну, кукурудза це буде саме в, е, в кількості кукурудзи експортованої, чи в- дійсно фінансово теж рівноцінно?
Фінансово це майже однаково, тому що, е, ціна що на кукурудзу, що на ячмінь, що на пшеницю зараз приблизно на одному рівні. Тобто, звичайно, є певні відмінності, коливання, але загалом це, е, максимум близько п'яти відсотків, можливо, на тоні, тобто різниця. Відповідно, що говорячи про обсяги в тонах, ми спокійно можемо говорити про те, що це майже однаково, незалежно від того, яка б це була культура, пшениця, кукурудза чи ячмінь, і в фінансовому еквіваленті в плані валютних надходжень від експорту.
А взагалі сама ціна на хліб в Україні, вона підвищиться, тому що Азаров вже сказав, що ні на що це не впливає, ні на жодні ціни, хоч і не врожай, але все одно все буде стабільно. Ви як експерт можете з цим або погодитися, або ні, ваша думка з цього питання?
Ну, наразі ціна на пшеницю і на ячмінь, вона вже, якби зрозуміла, вже стабілізувалася. Так, і, в принципі, е, підвищень поки що не прогнозується. Можливо, навіть буде певне коригування донизу, тому що світові ринки, вони, скажімо, на таких негативних постійних очікуваннях, То були у нас не всходила озима в минулому році, то у нас були морози, то знову ж таки весна, літо жарке, спека, вона також е, накручувала те, певний негатив на ринку.
Угу.
І знову ж таки те, що на півдні і на сході України збирали при малій врожайності пшеницю, ячмінь, воно також нагнітало трохи. Але зараз е, потрошку-потрошку додається певного позитиву на ринку, і цей позитив, скажімо, дещо підсаджує саме ціни на світовому ринку. Ну і відповідно Україна, як орієнтується на експорт, орієнтується на світові ринки, також, я думаю, потрошку буде охолоджувати, можливо, ціни.
Угу.
Але загалом прогнозується поки що така стабільна досить ситуація саме по цінах на пшеницю, на ячмінь і на кукурудзу.
А співвідношення ціна-якість і порівняно з зерном інших країн, які у нас от українське зерно і якоїсь країни провідної, на, на яку взагалі варто орієнтуватися за якістю, за ціною?
Ну, за ціною загалом можна говорити просто про те, що ми маємо орієнтуватися на країни, які є основними експортерами в глобальному масштабі. По кукурудзі, по сої це Сполучені Штати Америки. По пшениці також Сполучені Штати, однак, знову ж таки, Росія один із найбільших виробників і експортерів пшениці, також на цей ринок варто орієнтуватися. Казахстан, в принципі, теж відіграє значну роль саме на ринку пшениці. На ринку ячменю можна говорити про те, що Європа також є значним таким гравцем, Канада і, звичайно, Австралія.
Угу. Де Україна тут взагалі?
Тобто Україна, Україна має теж досить непогані позиції і, в принципі, в п'ятірку, ну, залежно від того, який у нас видається рік, але, в принципі, в п'ятірку основних експортерів, постачальників в глобальному масштабі ми входимо.
<laughs> Угу. А взагалі, ну, спека от безпосередньо, як вона впливає на рівень врожаю?
Ну, звичайно, що негативно. Спека, спека,
Ну, звичайно, але ну, наскільки це, наскільки це дійсно масштабно? Тому що ви кажете, що, в принципі, прогнози оптимістичні, да, доволі, що ми, у нас...
ну, прогнози просто вони були досить негативними на початку сезону. Зараз, у зв'язку з тим, що е, саме в центрі країни у нас на півночі та на заході е, ситуація набагато краща, ніж, скажімо, була вона у південних і східних регіонах. В принципі, початок сезону у нас стартував початок жнив, стартував з півдня і сходу.
Угу.
Відповідно, що цей початок, він на такому якомусь негативі почався вже, та, і всі вже очікували, ну, найгіршої ситуації. Але все-таки у багатьох регіонах на півночі і на заході урожайність по пшениці і ячмені навіть вища, ніж минулого року.
Угу. А умови в Україні, вони зараз, ну, порівняно з тим, що, наприклад, там десять років назад, двадцять років, і клімат теж змінюється. Я прив'язуюсь до клімату, бо дійсно про спеку всі говорять. Яким чином зм- маємо змінювати, можливо, навіть ті ж самі сорти пшениці, ячменю. Яким чином нам далі бути? Які перспективи тут в Україні?
Ну, звичайно, е, метеорологи і науковці говорять про те, що у нас постійно е, відбуваються зміни клімату і що, скажімо, підвищується середньорічна температура десь на один, на два градуси там, за десять, за десятиріччя. Е, В принципі, це теж має е, певний вплив, однак, е, якщо подивитися на історичні дані, то в нас бували і гірші неврожаї, і гірші погодні умови. І, наприклад, там, у дві тисячі третьому році, коли дуже багато озимини вимерзло і зібрали, ну, плачевний результат був по збору загалом зернових, зібрали близько двадцяти семи мільйонів тонн. Зараз ми говоримо про те, що цього року ми зберемо сорок сім.
Угу.
Різниця дос-, досить суттєва. Лише якість, стосовно якості, дуже цікаво в цьому році, тому що засуха, вона, звичайно, зменшила врожайність саме, тобто скільки ми отримали зерна з гектару, однак частка продовольчого зерна значно збільшилась, тому що зерно стало тяжче, тому що скоріше достигало, стало тяжче і вміст білка теж непоганий.
Якість не, не падає? Кількість? Угу. І поливати його не треба, виходить, якщо засуха навіть посприяла.
В принципі, ну, поливати його зв-,
Це зекономило якимось чином для аграріїв?
Ну, стосовно зекономило, то тут важко говорити, тому що все ж таки негативний вплив був. Просто зараз е, на фоні цього негативу можна також е, певну інформацію сказати по продовольчому зерну, що частка його реально збільшилась.
Угу. Угу.
Про це говорять дуже багато виробників, і зараз е, е, найбільше збираємо ми пшениці другого класу, це е, продовольча пшениця, тобто перший, третій клас – це продовольча пшениця.
Угу.
Ми збираємо другого, коли зазвичай ми мали десь близько шістдесят відсотків лише е, зерна продовольчого і сорок відсотків фуражного.
Угу.
І це продовольче переважно було третього класу. Цього року ми маємо більше другого класу.
Фуражного зерна нам, е, може, варто було менше його, ну, якби вирощувати, виробляти, збирати урожай? Чи все-таки це абсолютно потрібна кількість, сорок відсотків?
Ну, звичайно, що фура-, фураж він також потрібен, потрібен для того, щоб підтримувати те і молочне скотарство, яке у нас є, і свинарство.
Угу.
Звичайно, що нам фуражне зерно необхідне.
Збутку, е, ну, збитків немає в Україні?
Збитки, певно, звичайно, що якщо ми говоримо про пів-, південь і про схід України, то там, в принципі, е, при тій урожайності, які отримали сільгоспвиробники десь близько навіть на п'ятнадцять, на рівні п'ятнадцяти центнерів з гектара, е, звичайно, що деякі мають збитковість.
Ну, тільки там, так? Угу.
Однак, е, загалом зараз ціна, вона, в принципі, дозволяє більш-менш перекривати, е, ті витрати, які були понесені, навіть при низькій врожайності.
Угу. А наскільки е, правдива інформація про те, що ціни на олію підвищаться, ну, в результаті, да, от для споживачів, для самих?
Ну, е, стосовно олії, е, справа в тому, що Ціна на олію, вона дещо знизилась за останні кілька місяців. Вона знизилась на світовому ринку. Е, можливе подорожчання олії, воно є якби зараз теоретично, якщо ми матимемо дуже погану ситуацію саме з соняшником і сировиною для виробництва олії. Якщо ми матимемо дуже погану ситуацію на протязі серпня, погодні умови фактично не дадуть можливості сформувати насіння, то відповідно тоді можливе подорожчання певне на п'ять-десять відсотків. Можливо, це ще п'ять-десять відсотків можливо буде лише у випадку, якщо світовий ринок також піде ще доверху.
Угу.
Нині зараз особливих передумов для цього немає, тим паче, що навіть оцінки наші по ріпаку, також олійна культура, так?
Угу.
По ріпаку вони також, скажімо, були досить негативними спочатку. Зараз ситуація через північні регіони і західні регіони дещо покращилась і навіть зібрали більше на десять відсотків від того, що прогнозувалося на початку саме ріпаку.
Угу. Ну, якщо я не помиляюся, то на ягоди теж прогнозують нібито підвищення цін. Це так чи ні?
Ну, по ягодам я, мабуть, вам все-таки не скажу, тому що саме цей ринок я не аналізую.
Е, Ну, я зрозуміла, але якісь загальні тенденції у світ... на світовому ринку все-таки більш оптимістичні, наскільки я розумію, цього року.
Ну, зараз про ягоди для України, мабуть, вже говорити якби пізно, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про ягоди, то це суниця, малина, е, їхній, скажімо, час уже сезон закінчився, тобто це сезонні, сезонні культури.
Про імпортовані, наприклад. Так. А про дині кавуни?
Е, дині кавуни, ну, дині кавуни, в принципі, звичайно, біологи називають їх ягодами. Е, але ситуація зараз також йде до того, що е, назріває якби сезонне збільшення виробництва, саме збору врожаю.
Угу.
І відповідно, що в даному якби тренді, скоріше за все, що буде хіба що певне здешевшення.
Угу.
Стосовно того, чи буде воно дорожче чи дешевше на, на піку сезону, порівняно до минулого року, ну, мабуть, я вам не, не дам такого прогнозу.
Якщо все ж таки я хочу почути на сам кінець розмови, що нам зараз робити е, нашим аграріям, на що все-таки ставити акцент саме в е, врожайності, щоб збільшити урожайність зерна наступного року, щоб якось, можливо, запобігти таким і засуха, і заморозки.
Ну, тут, розумієте, в принципі, я думаю, що вдаватися до якихось екстремальних рішень і повністю змінювати і структуру посівів, і підходи до виробництва не потрібно. Просто потрібно зважено підходити до виробництва і мати і пшеницю, і кукурудзу, і соняшник, і мати ще культури, які, скажімо, притаманні і є вигідними для регіону.
Угу.
Тобто, де умови агрокліматичні дозволяють їх виробляти найкраще, звичайно, там і потрібно їх продовжувати. Тому що ми не знаємо наступного року, чи буде у нас засуха, чи буде у нас, скажімо, гарні умови там, для кукурузи, для, для решти якоїсь культури.
Угу.
Тобто потрібно просто диверсифіковано підходити для виробництва, для того, щоб мати певну, скажімо, таку стабільність у виробництві.
Ну що ж, я вам дякую, що роз'яснили все-таки, що не все так погано. Та? От, дякую, що завітали.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був Роман Сластьон, експерт аграрних ринків. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.